Доброго раночку. Сьогодні ми будемо з вами тестувати екологічно чисті препарати, біопрепарати від фірми ЕкоБренд. А будемо тестувати ми, тому що в нас є ось така проблема. Дивіться, зовсім недавно бризкали ми хімічним препаратом від тлі, але нічого не змінилось. Тля на місці, добре себе почуває. Ми її підкормили тими препаратами, ніби вітамінчики їм дали. А нас це не влаштовує. Це перша проблема. Тут же ж на троянді. Це на одній троянді. Тут, дивіться, появилася якась хвороба, ось така, яка теж нам тут зовсім, зовсім, зовсім не потрібна. Вон там теж є листочок такий, бачите, покрутилися. Не на всіх це, але на багатьох трояндах є така проблема. Є ось така тля, є ось така біленька, крупненька. Ось так. А головна проблема ось. Ось головна проблема. Ви погляньте. Уже плоди молоденькі на молоденькі яблуньки, але ось дивіться, що тут робиться. Цілі колонії отакої попелистої, гляньте, попелистої і слизької тлі. Листочки крутяться. Ось дивіться, які. Що тут відбувається. Ось дивіться. І звичайним препаратом, ядохімікатами, тут не впораєшся. Чому? Я поясню. Тому що треба розвертати кожен листочок і бризкати, щоб позбавитися оцієї такої проблеми, оцієї тлі. І листокрутка, і скоро всяка гусінь буде нападати на наші дерева. Що нам треба для цього зробити? І я вам показувала смородину. Ось дивіться, ми її полили від довгоносика, і вона пропала. Але вона тепер відходить, плодів немає, листочки відходять. Нам потрібно, щоб кущик цей не пропав, а став набагато сильніший і міцніший. Що ми будемо робити? У нас є біопрепарати від компанії ЕкоБренд. Консультант, їхній консультант Агроном-консультант, він же і розробник цієї лінії цих препаратів. Він досконало вивчає на своїй ділянці, він все це робить і сам, і як іспитує, як воно, випробовує. Тому він мені пояснив, будемо ми це робити, обробляти трьома препаратами. Один бактеріологічний, там будуть бактерії, один грибковий, там будуть грибки, і третій такий Grow Force, це як добриво, таке супер-супер-супер добриво. Це називається бакова суміш. Обов'язково, Коляня десь там уже взяв воду, обов'язково це треба робити у чистій воді, щоб вода була не хлорована. Для цього ж Коляня набрав чистої води. Ось водичка чистесенька. Водичка повинна бути обов'язково відстояна. У нас отам в чані водичку ми набираємо, вона відстоюється, тобто хлор в неї осідає, вона відчищається від хлору, щоб не попадали рештки листочків і чогось там такого, того, що нам не потрібно в самий бак. Коляня цю воду процідив через таке дрібнесеньке ситечко. Чому не можна, щоб вода була хлорована відразу з крану? Хлор вбиває бактерії і хлор вбиває грибки. А діюча речовина саме в цих препаратах, саме грибки і саме бактерії. Розмножуючись бактерії, їх там колонії бактерій, вони покращують структуру листя, структуру ґрунту і дають сили. Що роблять грибки? Грибки, вони, попадаючи у... Це не я, це не хімікат, який відразу вб'є цю тлю або гусениці, але грибки ці, вони попадають у шлунок оцих гусениці, там, всяких оцих букашок, всяких таких, що поїдає тля, і вони паралізують, і вони самі по собі як мумізіруються, вони висихають, не наводячи, не даючи шкоди людям, птахам і навколишньому середовищу. Це не за хвилину воно пройде, але чому я вам показувала, що саме біопрепарати, вони поможуть там, де листя покручені і всередині тля. Чому краще? Тому що в кожен листочок не заглянеш і ядом не побризкаєш. І якщо сьогодні піде дощ, воно все змиє. А бактерії, які там будуть, і грибки, вони будуть розмножуватися на сонці, їм тепло, вони будуть розмножуватись. І навіть якщо попаде наверх на листочок, то з-під споду воно теж дістане, тому що їх буде дуже багато, і вони їх там зроблять їм те, що треба. Ось, от, це щодо цього. Розводиться не все зразу. Ось я приготувала.
Актофіт. Це в нас грибковий препарат, на ньому і написано грибковий препарат, грибковий препарат. Це можна ним і картоплю бризкати, і помідори, і всяких, і колорадський жук, і совка, від усього. Щоб їм було веселіше, не так прісно їсти, додається бецимід. Це ой, тут без окулярів не почитаю, бактеріальний препарат. Це бактерії. Бактерії, грибки. Значить, додається один препарат. Ось я написала тут, так як мені консультант вчора розповів так гарно. Актифіт 300 грам додаємо на 10 літрів води. Чекаємо 15 хвилин. Я запитала, чому треба чекати. Він каже, їх там так багато у цій пляшці, як у маршрутці в Одесі людей. І їм треба, як ми заберемо, щоб вони трошки оговталися, розправили крила свої. Тобто залили, 15 хвилиночок, почекали. Додаємо бецимід, теж 15 хвилиночок почекали. І потім додаємо Гроуфорс. Гроуфорс, що робить Гроуфорс? Він підкращує смак плодів. Ви чуєте, для мене це взагалі солодість додасть, солодість. Додасть і навіть і на листям, і навіть якщо попаде на ґрунт, який навколо вашої рослинки, чи то помідори, чи то що огірки, помідори, все, що ви можете бризкати ним, все можна бризкати ним, цими препаратами. Це називається бакова суміш. Оцими препаратами навіть навколо вашого дерева, чи то куща, чи то рослинки якоїсь, структура ґрунту зовсім змінюється, вона стає пухкою і стає дуже-дуже гарною. Там ціла лекція, я колись виставлю вам. Це дуже-дуже гарно. Так що зараз Коляня додає по списку оце все. Спочатку актофіт, потім через хвилинки бецимід, потім і все, так, все він зараз додає, отака мірочка, 300 мл, більше не треба тут, не треба нічого там удосконалювати, не треба те, що вже люди розробили, те, що вони випробували. Тому ми робимо це, це все називається, я повторюю, бакова суміш. Все це отакий бачок зливається і потім оприскується як треба. Коляня все це додасть, потім я покажу, як воно буде оприскувати. Так, ось Коляня приготував. Воно настоялося 15 плюс 15 плюс 15. Тепер заливає у бачок, воно вже змішане, все. Тепер обережненько і заливає. Ну, так як кожен з вас знає, як це робиться. Тут уже все як звично. Ось так. Такого кольору воно.
Такого навіть приємного запаху, немає такого різкого запаху, як яди. І головне, що можна робити без маски і без рукавиць, без перчаток, тому що воно для людини, для людей не шкідливе. Не для тваринок, не для пташків. А в нас пчілки, то нам треба якраз так, щоб і не було шкідливе для бджілок. Ось і все. Так, ну і тепер Коляня заводить свою машинку. От, і там, де особливо де внизу листочки, ось зовсім поражені, от тут гілячка, ось, да, ось оця геть. Отак, ось так, Коляня обробить її. І що немало важливо, не менш важливо, і стовбурець. Тому що особливо якісь старі дерева, там під стовбуром цілі колонії таких і бактерій, і різні хвороби під корою, де тріщини в корі і під корою. Тому оце цим препаратом треба обробляти, і навіть якщо попаде на землю, це буде тільки краще. Ось так, і будемо чекати результат. Коляня одну пролив, готує другу, а я тим часом хочу вам сказати, ось він приготував уже останню Гроу Форс, ось такий він як квас. Я хочу вам сказати, що я під відео залишу вам посилання на оцю продукцію ЕкоБренд. І підписникам моїм, хто захоче придбати і хто зайде на цей сайт їхній, захоче придбати ці препарати, біопрепарати по посиланню і по промокоду «Справи домашні» отримує знижку 5%. Так що заходьте, дивіться, знайомтесь. Дуже багато препаратів, вони дуже корисні. І, як я і казала, і в кого є бджілки, або в сусідів, або у вас, це їм не завадить.